Друзі, у продажу е, ось такі самі ходові моделі пральних машин. Дивіться. Грюнхельм шістнадцять е, програм, п'ять кілограмів е, завантаження, А три плюса економія сім тисяч дев'ятсот. Тут виходить дванадцять програм, L E D дисплей, шість кілограмів завантаження, ціна вісім тисяч шістсот, два роки гарантії на то і на то. І там, до речі, питали, як відкривається лоток. От у нас тут була столешня така стояла, зараз ми продали, на цій неділі приїдуть. Чи не буде воно мішати е, засипати порошок? Дивіться, відкривається ось так, столешня, зазвичай вона йде, е, стиральна машина в рівень зі столешнею. Тобто, в принципі, воно вам нічого не мішає. Отут у нас стоїть оцей умивальник зверху. Взагалі, стиралку, е, пральну машину можна сюди наперед виставити. Тому що у нас просто тут стенд не дозволяє правильно це все поставити. Ну, зараз, бачите, воно мішає. Але якщо ви це вдома все установите, все інсталюєте, то пральна машина буде майже заподлицо з цим е, умивальником. І тоді все буде нормально відкриватися. Ось така інформація. До речі, умивальник е, шістдесят на п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Є ще такий шістдесят на шістдесят п'ять тисяч сто. Е, Це штучний камінь.